До столиці мережею шириться інформація, що в літературному сквері Києва планують побудувати багатоповерхівку. Що це за скандал? Давайте подивимось детальніше.
Зелений будівельний паркан вже заступає на територію скверу. За документами тут немає ніякого забудовника. Інститут геології НАН України замовив реконструкцію флігеля, який був в його дворовій частині. Свіжозрізані дерева ще не встигли вивезти, а в котловані бачимо залишки фундаменту флігеля. Він був двоповерховий, і саме його реконструкцією виправдовують зведення 16-поверхівки. Справа у тому, що українське законодавство до 2019 року мало чітке визначення реконструкції. Вона мала проводитись в межах і об'ємах будівлі. Тепер такого немає, і замість двоповерхової будівлі під реконструкцією можна звести 16-поверхівку на законних підставах. Літературний сквер раніше мав назву «Сквер Чкалова». Він затишно розташований в центрі Києва на перетині вулиць Гончара та Михайла Коцюбинського. Декомунізація його дісталася у 2023 році. Тоді самі кияни проголосували за перейменування скверу в літературний. Адже тут не одне десятиліття гуляли і дискутували митці. Поблизу одразу три так звані письменницькі багатоповерхівки. Наприклад, знаменитий «Роліт», колишній будинок робітників літератури.
З 2012 року йде оце протиборство місцевої громади і забудовника щодо забудови отої частинки, яка, в принципі, відноситься до Інституту геології. Але якийсь перший етап боротьби це було те, що там парканчик чуть-чуть сюди вийшов.
У 2021 році Київрада вже передала частинку скверу для облаштування заїздів і виїздів з паркінгу майбутнього ЖК.
Фактично оцю маленьку діляночку її віддали під обслуговування інфраструктури майбутнього житлового комплексу. Але я так розумію, що вони порахували, що їм недостатньо буде цього маленького проїзду, і вони хочуть ще трошки збільшити площу і одрізати ще отакий маленький шматочок скверу.
Згідно відповіді Департаменту земельних ресурсів КМДА на наш журналістський запит, землю скверу забудовникам не передавали.
Інформація щодо передачі земельної ділянки скверу на перетині вулиць Гончара та Коцюбинського в Шевченківському районі міста Києва для будівництва і обслуговування житлового будинку ТОВ «Молодіжний житловий комплекс» в департаменті відсутня.
Та активісти кажуть, що така перспектива існує, адже наприкінці 2023 року земельна комісія Київради рекомендувала надати ТОВ «Молодіжний житловий комплекс «Оболонь» дозвіл для будівництва і обслуговування житлового будинку на ділянці скверу.
Я подивився ще порядок денний найближчої сесії Київради, яка буде 18 січня. Ця ділянка, включаючи частину скверу, буквально тут, де паркан, і оця частинка тут по доріжку, вона відводиться під забудову.
Не знаю, чи будуть за це голосувати депутати, але те, що зрізали дерева, і те, що такий проект рішення потрапив в порядок денний, створює, думаю, певну небезпеку.
На цей момент Київська міська рада за такий проєкт не голосувала і жодних рішень не приймала. Чи буде винесене питання у сесійну залу і чи підтримають київські обранці таке рішення, ще невідомо. Але місцеві мешканці кажуть, що поступатися жодним сантиметром улюбленої зеленої зони вони не збираються.
Обов'язково. Обов'язково будемо відстоювати. Скільки маємо сил, наснаги, будемо це робити.
Ми відносимося до цього негативно, тому що навіть дітям ніде гуляти. Тут не так багато майданчиків і сквериків, де можна прогулятися з дітьми. То ми, звісно, не проти.
Ми тут постійно з онукою гуляємо, і місця не так багато, не так багато. І зелені зони потрібні для дітей, та й для дорослих також, і пенсіонери тут на скамеєчках сидять. Так що ми проти забудови.
Оці всі дерева, це все буде, мабуть, знищуватись. Ну, знищувати, мабуть, легше, чим будувати. Ну, ми будемо відстоювати. Оце думка всіх мешканців, які тут гуляють.
Нагадаємо, що гучні протести проти забудови сквери пройшли у 2021 році. Тоді, за приписом Департаменту культури КМДА, будівництво призупинили. Зазначену земельну ділянку визначили як таку, що належить до земель історико-культурного призначення, зокрема особливо цінних земель. Але цінна ця земля в центрі столиці і для забудовників. Тож протистояння місцевих мешканців і бажаючих звести багатоповерхівку продовжуватиметься. Ми ж продовжимо стежити за ходом подій. Наталія Білогурова, Максим Трясугін, КИЇВ24.